Народ, <clears throat> 21 жовтня 2025 рік. Ми прискочили додому колісо зробити. Дай ну, Денис, кажи. Бачите, коліса, хто бачив попереднє відео, бачите, як вона працювати має? О! Отак собі спокійно, то вона ще не змащена. Ну, коротше, щоб добитися, прийшлося півдня махатися, воно не так заржавіло, як просто там забилося пилюкою, плюс волога, ржавчина. Коротше, зробили. Ну, як зробили? Розворушили. Зараз їдемо в село ставити на комбайн, але чого я це з вами оце хочу поділитися враженнями. Приїхали ми ж додому. Ну, ми ж зараз якби квартируємося в родичів, знаєте. От приїхали додому, і так тут любо вдома, <laughs> я вам кажу, так приємно. <laughs> І мать йоб, що хата скорана, блін. Я не знаю, ну так якесь місце якесь таке сонячне. Бачите, <clears throat> приємне, <clears throat> намолене, як то кажуть, знаєте, як кажуть люди такі, як воно називається. Коротше, неважно, хто там каже. Коротше, приємно тут. Кожну залізячку знаю, кожну ямочку, кожну какаху. <laughs> Воно своє, родное. Ну, вибачайте, ну що зробиш? Закидаю я часто русскими словами. Ну, куди дінешся, коли ми виросли на русскому телебаченні, книжках, вчили русську мову, літературу, <laughs> диктанти писали. <laughs> Було діло, да. От. Така ситуація. Другий день хороша погода. Ну, яка хороша? Зранку, вночі і зранку мороз, потім ближче до обіду туман. І вже так після обіду гарно так дивився прогноз. Така погода ще буде завтра, післязавтра. І ми, значить, дуже-дуже плануємо завтра молотити. До речі, всім привіт <laughs> землеробам. Ажіотаж моє відео про ціну на сою підняв непоганий. Народ пише, народ дзвонить, всі розказують свої ціни, свої умови, всі офігівають. Ну що зробиш? От, це во. Сьогодні дзвонив до мене один старий, старий, старий колега. З тих таких, як хтось мені писав, з тих, ото, що тільки колгоспи розпалися, і це зразу він ото вдарився в сільське господарство і досі чупеться, здоров'ячка немає. Оце вторік, по-моєму, його прихватило болячка, інсульт чи інфаркт прямо в полі. Добре, що ще десь там спів якось подзвонити. От, впав прямо бідняга. Я як почув, думаю, курва, то ж мене таке чекає, блін. Треба, певне, ту справу нахер закидати з тими, блін, землями і з тими роботами. <laughs> Як ви думаєте, народ? І ото він сьогодні дзвонив до мене, і все рівно ледь, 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 ледь говорить, ледь ходить, але зі мною не згоден. Треба, каже, сіяти, треба молотити, треба, треба, треба. Я кажу, йопа мать, ну що зробиш? Ну то таке.
А ви що думаєте, народ? Ні, сіяти, молотити, збирати треба. Але треба, щоб ще з того був нормальний толк. От. Але і треба добре зважати всі плюси і мінуси, бо, скажімо так, ну, наробитися, я люблю наробитися, так добре наробитися, прийшов ввечері, ліг снопиком в ліжку, навіть не помився, блін, навіть, і лежиш, оце закатісь, я так люблю таке. Оце моя друга жінка то казала, ввечері приїду, каже: «Що, сьогодні наробився так, як ти любиш?» Кажу: «Да, блін». Бах, лежу. Але тільки аби нічого не боліло. От наробився такий, знаєте, ну, втома така, втома. Це колись моя мама виписувала радянський журнал, «Радянська жінка» називалася. І там, як зараз пам'ятаю, на обложці якась там мамзель радянська, ну, дама симпатична, писала, стаття така була і такий заголовок: «Хочу втомлюватися». От так, от, понімаєте? То от така ситуація, знаєте, то від роботи, знаєте, наробився, але ж кажу, що якщо прикинути, що це ж ми як обробляємо поля, ми ж те дихаємо. А ну, народ, скажіть, хто з вас пирскає в поле і вдягає противогаз? Вот. Або хоча б маску, так, хоча та маска до сраки, вибачте на слові. Ну, якісь засоби захисту, знаєте, які вони мають бути? Вся морда має бути захищена. Хороше очищення. До речі, я стикнувся колись з питанням засобів захисту. Це коли ми тільки почали, ну, з другою жінкою вгатили 3 гектари малини, і часто треба було її обробляти. І, значить, я от попирскаю поле, і після того так тижнів два я бронхи чую. Отак просто бронхи, отак чую, що вони в мене є. Не болять нічого, просто чую, що вони. От зараз я навіть не чую, от, правда, захрип, ну, хворію. От. Значить, я вирішив з тим боротися якось. І засів я за інтернет. Ті всякі сучасні респіратори такі, коротше, там в них захисту дуже херня. Щось таке, що супер-пупер там очищення повітря, коштувало дуже сумасшедші гроші і ресурс дуже малий. І знаєте що? Самий оптимальний варіант — звичайний радянський противогаз. Так, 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 не смійтеся, противогаз, радянський противогаз. І це я знайшов в інтернеті, купив противогаз за, по-моєму, 50 гривень. Ціла херня. Новенький противогаз, ще радянський, але все, не збутляний, все класний, з банькою. Я, коротше, його купив, ну, замовив Новою поштою. Приїхало воно мені на Нову пошту, я, значить, його міряю. Там хлопці ті всі ржуть з мене на Новій пошті. Дядько каже: «Що ви робите? На багатий вечір збираєтеся чи що?» Кажу: «Та ні, от буду пирскати, поле обробляти в противогазі». Сміються. <laughs> От. Ну, хай собі сміються. Але скажу вам, що цей противогаз радянський з вугільним фільтром працює во.
Значить, да, була каторга в ньому працювати, особливо літом в жару. Ну як літом в жару? Скажете, хто літом в жару пирскає? Так, ну в жару не пирскаєш, пирскаєш ввечері, але все рівно градусів 30-25 жара, противогаза натягнув, то коло морди піт стікав аж також під самий цього, аж під самий клапана, аж булькало. Але фіг з ним. Сусіди зглядалися, дітиська вибігали, пальцем тикали, де діти зараз бачили дядька в противогазі, знаєте? От. Але скажу я вам, все так, як книжка пише, значить, я починав обробляти, противогаза вдягав, потім мив руки з милом, сам противогаз мив, потім лице мив. І я вам скажу, що такої відчуття того в мене більше не було, коли я користувався противогазом. От. І там я начитався, що та банька, та вугільний фільтр, він має теж певний ресурс, і його можна міняти. Не можна, а треба. От така ситуація. І признайтеся на мені, народ, а хто тими засобами захисту користується? Оці приватники, єдинолічники, а ну, хто з вас? Я вам скажу чесно, за все життя ні разу не бачив дядька десь там в полі своє поле пирскає чи щось обробляє в цьому якомусь респіраторі, чи ще щось. Бачив тільки в агрофірм, і це, виявляється, хлопці не за своє здоров'я дбали, а просто в деяких агрофірмах штрафують, коли без маски щось робиш. <laughs> Правильно роблять. Дбають про здоров'я працівників. Так, народ, все, бувайте здоровенькі, сонце, сонце, вон, бачите, де сонце, бачите, не бачите? Сонце вон в сторону Колосова Рудка хоче сховатися за гору. Зараз буквально 20 хвилин воно тільки за гору, і вже тут буде вечір. Але наверху ще буде день. <laughs> Бо я ж кажу, Кременець в такому каньйоні. І так доволі у нас тут специфічно все влаштовано, природа. От. І якби там на горах по об'їзній, Сичівка, Переліски, де Бона гора, там ще буде день, з півгодини ще буде дня. А тут у нас вже буде вечір, бо зайде сонце за гори. І, звичайно, такої пори вже буде навіть холодно, трохи в пазюрі буде. Може, трохи навіть пізнувато летіти в село, ну поїдемо, хоч щось зробимо. Трохи цікавіше зараз буде крутити, ніж завтра зранку в приморозку, не хочеться. От. Ну, комбайна ми ще не доготували із-за тієї куліси. Ну, побачимо. Я ще, може, вам щось познімаю в селі коло комбайна. От. Ну все, бувайте здоровенькі. Хто там, розказуйте, хто вже молотить сою, яка вологість у вас, з якого регіону. От. Що там як? Бо я то як міряв вологість, то прямо на полі, хто слідкує за відео нашими, чи як. Відео якесь таке дебільне слово.
Репортаж, довге слово, не знаю, як сказати. Відейки, відейки, відейки. <laughs> От, скажіть, як там, як у вас вологість сої? Бо я вже навіть настільки серйозно налаштований, причому вчора говорив своїм старим колегом і підписником Грішом, він каже, що соя 19-18 вологості може лежати зиму, поки зимно. А ну скажіть, народ, може лежати? Бо якщо може лежати, і мало того, він ще й каже, що вона може за тиждень-два підсохнути на 1,5-2%. Сама по собі. Що скажете, народ? Дуже стрьомна справа, звісно, тримати вологу сою. Ну, в будь-якому випадку налаштований я завтра десь в обід, після обіда молотити починати помаленьку. Ну, воно і помаленьку не виходить, і побистреньку не хочеться, щоб дещо не вкрутити. Вот. Ну тільки завтра, післязавтра погода, а там десь може ще буде. Ну, будемо бачити, коротше. Вот. Землі небагато, посів сої 7 гектарів. Але 7 гектарів в шістьох кусках, в двох районах, в трьох селах. <laughs> Отак. Два куски між Цеценівкою і Вілією Шумського району. Два куски між Плоским і Кушлином Кременецького району. І два куски між Горанкою і Шпиколосами. Теж Кременецького району. Отаке. Отака фігня. Ну, фактично, останніх два куски це вже в цьому році, дай Бог зібрати, це вже я останній раз їх напевне обробляю, не напевне, а точно. Що я поміг родичам продати хутір. Хто слідкує за відейками, хутір продався вже давненько. Договорилися з новою власницею, що якби дасть мені змолотити, а далі вже вона собі щось там буде сама, певне, робити на тому полі. От. Ну, я ж казав, підпиляв гіляку, на якій сидів, але я ту гіляку і сам пиляти думав. Так що так воно автоматично вийшло. Ага. Сьогодні дзвонив місцевий фермер з Плоского. Я ж пая продаю. Цікавився ціною. <laughs> Ні, я не сподівався, що він ціну дасть добрячу. Понятне діло, що він на місці шукає такої, знаєте, ну, варіантів найвигідніших, ну, акуратно кажучи. Ну, скажімо так, він мені запропонував в 5 разів менше, ніж я хочу. І в 2 рази менше, ніж мені вже пропонують. Отаке. Ну, така справа, коротше. Будемо жити, будемо бачити, як воно що буде.
Я ж продавець. Що я своєї землі не продам за нормальну ціну, чи що? Хай ну я добре візьмуся за торговлю тієї землі. Може, ще, блін, почну барижити землею, народ. Як ви насчет того? Там, правда, знаю, є один нюансик. Щоб купити пая, треба мати довідку, де взяв гроші. От. Але в нас все можна зробити, правда, народ? <laughs> Все, бувайте здорові, їду я. <laughs> Я то розталапався. Став на 2 минутки вам показати цю, як ми зробили кулісу, а вже 12 минут тарабаню. Ну, не дарма, блін, кум казав мені ще 12 років. Все, 12, 12, що таке? Щоб я замутив собі ютубчик канал, то талапав би з вами. Ото би я вже наталапав би за 12 років грошей, капець. Ну, блін, дурний я. Просто знаєте, в чому діло? Кум мені не сказав, скільки грошей в Ютубі заробляють. Я тепер кому він кажу, він каже: "А тобі хто мішав подивитися в інтернеті?" Та кажу, я думав, що якась дурість, там діти, блядь, ходять, кривляються, кожен, в мене кожен з шістьох синів мали свої ютуб-канали, тіктоки, сусідські теж діти ходять, ходили там, кривлялися, язика показували. Кажу, я буду теж, бляха-муха, якась несерйозна штука. Він каже, це може бути серйозна, може бути несерйозна. Добре, народ, бувайте здоровенькі, задовбав вже я вас. І сам вже захрип до кандріца, треба їхати, хоча б кулісу поставлю на комбайн. Аж те сонечко вон, вон, вон. Дуже не захочеться валятися під комбайном. Ми ще його не пошприцювали. Так, ну, треба йому добре дати, так, шприців з 10, як не більше. Так, добре, гамо, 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 гамо. Ну і будемо бачити, будемо бачити, що воно, як воно буде. <clears throat> Добре, все, бувайте здорові. Пишіть, що там у вас по сої, по цінах, по вологості, як молотилося, пилюка йшла, <laughs> чи дим <laughs> з задниці. <laughs>